Всім привіт! Ми з України. Сьогодні двадцять третє грудня. Наближається Новий рік. Погода зовсім не зимова, туман, температура близько нуля. Вирішив пройти на своє поле озимини, а також там, де посіяні покровні культури, де буде на наступний рік сіятися соя, подивитись, який стан. Ну, общий стан поля отакий. Навкруги все, всі поля перепахані, койде може посіяна, зеленіє трошки озимина. Ну, а мої ноутільні поля отак виглядають. Отакий стан пшенички на даний час посіяної. Отак виглядає. Сіяли пізно, сходи получилися в кінці жовтня, потім температура понизилась, розвитку великого не було, кущення, можна сказати, ще немає. Так, по одному, два листочки. Ну, для зими, я думаю, це гарний стан. Вона своє візьме. Сіяв трошки по діагональки брав, більше для того, щоб розтягувалася соломка після комбайна, тому що комбайн завжди ж ходить по периметру, можна сказати, по длинних гонах. Ну, а сіяв так. І плюс трошки підрівнюється і земля не в одному напрямку обробляється. Так що отакі посіви. І хочу показати, як виглядають зараз покровні. З покровних, в принципі, залишилась тільки гірчичка, все остальне відійшло. Ну і бур'янчик, звісно, присутній, десь ще насіялося. Буде тоді вбиратися. Я не гліфосатив перед, перед посівом покровних, сіяв також, потім ще додавав ось і жито є ріденько, ну спеціально покровні густо і не сіявся. Також тоді перший раз, коли сіяв з покровними, і жито сіяв, так що є десь койде і розкущилося. Ну, отак виглядає гірчиця. Були й морози, був, був і сніжок, ну а вона ще, можна сказати, і вегетує. Ось нав'язала скільки ще й стрючків понав'язувала. Так що отак виглядає поле у зиму. Те, що буде сіятися На той рік тут соя. Я під сою зараз практикую посів покровних суміші після пшениці. А там, де після сої знову буде сіятися соя, там сію жито. Потім перед посівом його вбирається гліфосатом, чиститься поле і сіється знову соя. Так що отак. Отакі залишки. Ось що вже зробилося із пожнивною кукурузкою, отак виглядає. Ну, поотходила, звісно, сіялась тут і соя була, і гречка. Уже нічого не видно, залишилось тільки рештки і зимує, зеленіє ще гірчиця. Так що в цьому році гарно виглядає, в принципі. Заходить отак поле в зиму. Так що показую, як зараз по no-till у, який вигляд має земелька по no-till у. Напомню, тут із вісімнадцятого року я перейшов на no-till і обробітку ніякого не було. Далі в мене це ж переходить ось обсіяний по периметру сівалочка йшов, рядочки, пшенички, ну а вся остальна посіяна під невеличким кутом. Я ж кажу, більше для того, щоб розтягувалася, щоб розтягувалася соломка. Ну, койде попадаються всі такі. Все одно через нього проростає ось кучка подвід. А через нього ось проросло. Пшеничка проростає, зимує гарно, розвиток я задоволений, в принципі, такими сходами, посівом. Я ж кажу, рівненька площа, за що no-till, що в мене тракторець Т двадцять п'ять, і мені вистачає, і площа рівна, і інструментів багато не треба, ні плугів, ні культиваторів. Ну, боронки є, звісно. Ось зараз зайду, покажу, як де далі, який рельєф по обробітку. Це рядом зі мною тут фірма, в якої техніка, звісно, здорова. Обробляють глибоко, потім ровняють, потім утюжать і що там тільки не робиться. Ну, а no-till так. Недавно на каналі Технічний теж розказував про no-till. Як, ну, обично той, хто займається no-till ом і не бросив його, розуміє, той завжди ділиться своїми напрацюваннями, своїм досвідом. Так і я хочу показати, як воно є, що є.
І чи стоїть його обробляти, чи не стоїть. Чи може хай так, як природа придумала, тільки коректируй, сій, убирай, вирощуй, користуйся. Ось. Оце далі в мене йде сусідство. То кидають мені ось сюди, і рештки прикидають, стараюся ровнять, а воно ж великим як заїде, воно, ну що це за ровняння, і ось отакі грудяча щас. Вон собака ходить по яких грудях. Ну яка тут може бути рівність? Страшне. Яма просто, яма отака. І далі що таке все. Потім ще скільки треба сюди приложити зусиль, пального, робочого времени і всього. Ну, а по no-till і сюди і зайдеш. Так якось атмосфера така, як ото помню в дитинстві заходиш до лісу, якась енергетика чувствується. Так само і тут на полі. Воно живе по своїх законах, по своїй природі. Так само всередині. Там же хтось живе, хоч і мороз, а воно, а земелька ось під цим, та ні, примерша. Зараз до нуля, ну були морози ось той. Все одно вона вкрита рештками, холоду нема, розвивається. Так що виглядить отак. Я, в принципі, задоволений посівами, бо давно не був, вирішив пройти. Ну, розвитку, звісно, великого не произошло, щоб там кущення було. Я думаю, вона своє догоне по весні, а взиму отакий стан перезимує. Так що ділюся, як в no-till. Да, no-till – це система, яку потрібно розуміти. Не просто, що заїхав, посіяв, убрав. Тут ще багато і нюансів. Обов'язково повинні бути покривні культури, які рихлять, додають рештків. Оце ж тут була ось скошена у мене соя. І ще, правда, пооставалося, я бачу ще ж рештки. Ну, ні, це з сої. А так багато ж рештків ще показував весною, скільки я тут при той і перебивав. Пожнивна гречка прошлогоднішня, рештків багато, ну вони абсолютно не заважають, а койде навіть, можна сказати, ось пошти й пусто, земля не прикрита. Ну, а так в основному оце вісімнадцять, шість років. Що тут накопилося? Нічого. Біота переробляє усе, що падає. Та я думаю, цього до наступних жнивів тут не буде видно навіть і цих рештків сої. Соя швидко перегниває. Так що бур'яна, можна сказати, і немає. Ну, зазвичай обробляю і пшеницю грандстаром бризкаю після зими. Ну, по, по мірі того загрязнення. Як є, що грязні посіви бур'яном потрібно, тоді обробляю. А так і можна і не обробляти. Як густенька вона гарно йде, Прикриває себе і бур'янів не дає розвиватись. Так що отаке. Хотів поділитися з колегами, з однодумцями. Хто подивиться, може сам перейде на no-till. Я, звісно, рекомендую придивлятися до цієї технології. Перспективна, малозатратна, додає і родючості ґрунту. Ну, і нас не обіжає. Я думаю, якщо ми не обіжаємо землю, і вона нас не обіжає. І так як подивитися, ось, ну рівнесенько ж, абсолютно, нема ні кочки, нічого. Я по своїй території тут трактором третьою повишеною їду, і мене не, не підкидає, можна сказати, як по, по дорозі їжджу. Є дорога хуже, ніж в мене зараз на цьому. Ну а по такому, якщо пусти тракторця, навіть мого, та й любого, так і колеса погубиш, як по такому переїхати. Ну куди ж це? Так що ото таке. І я свої думки висказую про no-till, про роботу з землею. Да, потрібно розуміння, як, що відбувається, не мішать природним процесам. І земля відблагодарить. У мене на сьогодні сто моточасів за цей сезон. Хто ж дивиться, дивиться мій канал, трактор з новим моторчиком. І оце за сезон я десять гектар в обробітку, плюс картошка, городи, так і транспортні розходи. Я напрацював сто мотогодин. В тому році якраз я почав його, ну, почав робити, модернізувати. Сезон він працював сто мотогодин. На мотогодину десь приблизно, я дивився, витрачається два літри солярки. От двісті літрів солярки на сезон, десять гектар поля, посів, уборка, посів, знову озимий, тому що сіяв повністю, можна сказати, дві посівних, посівних, можна компанії сказати, я провів, то есть посіяв двадцять гектар, тому що сію покровні, вони скрізь посіяні, і основний посів. Так що отаке, отаке напрацювання. І справляюся своїм Т двадцять п'ять. Так що отаке відео. На цьому всім миру, добра і в наступному новому році тільки всього найкращого. До нових зустрічей.